Доброго ранку ще раз всім. Зараз до участі у засіданні приєдналося 8 членів комітету із 10. Чекаємо, що Наталія Ігорівна, Олег Михайлович, можливо, приєднаються пізніше. Кворум є, засідання оголошується відкритим. Вам був запропонований проект порядку денного, додаткових питань немає. Які думки щодо порядку денного?
Починаємо.
Тоді ставлю на голосування пропозицію прийняти в цілому порядок денний в тому варіанті, який був надісланий вам. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Івановна. Людмила Івановна.
За.
Дякую, Сергій Миколайович.
За.
Дякую, Михайло Миколайович.
Папієв за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Сергій Володимирович.
Костричук за.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Наталія Ігорівна. Олег Михайлович. Михайло Миколайович.
8 за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Алло.
Дякую.
Привіт.
Сергій Миколайович, мікрофончик, будь ласка.
Нічого.
Дякую, Сергій Миколайович. Перше питання порядку денного – це проект постанови утворення тимчасової спеціальної комісії з питань правового статусу, медичного забезпечення і так далі. За текстом реєстраційний 12201, внесений народним депутатом Зінкевич та іншими. Всього 8 підписів, депутати різних фракцій і депутатських груп. Проект висновку, проект рішення вам наданий. Проектом рішення пропонується ухвалити висновок, рекомендувати парламенту розглянути його з урахуванням зауважень комітету, які викладені у висновку, і прийняти рішення в порядку статті 138. Я не бачу, вірніше бачу, що поки що не приєднався і ніхто із ініціаторів. Можливо, члени комітету хотіли би висловитися з цього питання. Якщо немає бажаючих висловитись, тоді я ставлю...
Якщо ініціаторів немає, давайте перенесемо, коли вони будуть.
Ну, Михайло Миколайович, давайте так. Ви хочете, щоб я це поставив на голосування, цю пропозицію?
Ні, це просто я хотів сказати, що традиційно це все ж таки це якась неповага до комітету, якщо ініціаторам так не треба і вони не приходять на засідання і не доповідають, то якось воно виглядає.
Я підтримую Михайло Миколайовича.
То ви пропонуєте поставити на голосування, Михайло Миколайович?
Так, поставити на голосування, відкласти це питання, коли будуть ініціатори, щоб вони могли чітко проінформувати комітет з цього питання. І щоб ми...
Добре, колеги, я тоді ставлю на голосування пропозицію Михайла Миколайовича відкласти розгляд цього питання, не розглядати його сьогодні. Кальченко утримався. Артем Валерійович.
За.
Дякую. Людмила Івановна.
Підтримую.
Дякую. Сергій Миколаївич.
Теж за.
Дякую. Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Дякую. Оксана Анатоліївна.
Утрималась.
Дякую. Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую. Сергій Володимирович.
За.
Дякую. Олег Михайлович.
Та Синютка, голосую за.
Ви голосуєте, Олег Михайлович, це за, це перенесення розгляду питання про розгляд постанови Зінкевич.
<clears throat> Вибачте, будь ласка, я тоді утримався. Дякую.
Дякую, Олег Михайлович. Наталія Ігорівна? Нема. Михайло Миколаївич.
6 за, 3 утримались. Рішення прийнято більшістю.
Ну, рішення прийнято більшістю, тоді ми відкладаємо розгляд цього питання на той момент, поки буде хтось з ініціаторів. Друге питання порядку денного – це затвердження звіту про роботу комітету, нашого комітету за період 11-ї сесії. Проект звіту вам був наданий, проектом рішення пропонується затвердити звіт. Ну, колеги, як ви бачили, в цьому звіті об'єктивно відзначено <laughs> кількість законопроєктів, які ми розглянули, проєктів законів, проєктів постанов, їхня подальша доля і вся наша діяльність, яка не пов'язана з розглядом тільки проєктів законів, постанов, розглядом інших питань і розглядом звернень, яким займається в тому числі наш секретаріат. Які думки щодо цього питання порядку денного? Тоді я ставлю на голосування пропозицію затвердити звіт про роботу комітету протягом 11-ї сесії. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую. Людмила Іванівна.
За.
Дякую. Сергій Миколаївич.
За.
Дякую. Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Сергій Володимирович.
Поліщук за.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Олег Михайлович.
<clears throat> Синютка за.
Дякую. І Наталія Ігорівна? Нема. Михайло Миколаївич.
9 за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх під час розгляду цього питання.
Дякую, Михайло Миколаївич. Третє питання порядку денного. Лист керівника апарату, ВО керівника апарату Янчука щодо розміщення нашого колеги Юрія Івановича Загороднього в залі засідань Верховної Ради. Проектом рішення пропонується взяти до відома інформацію і визначити розміщення Юрія Івановича в залі засідань в робочому місці 413, як Юрій Іванович і виклав в своїй заяві. Хто хотів би висловитись з цього питання? Тоді ставлю на голосування проект рішення з третього питання порядку денного в тому варіанті, в якому він був вам викладений і надісланий. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Івановна.
Людмила Івановна.
За, за, за. За, за.
Дякую, Людмила Івановна. Сергій Миколаївич.
За.
Дякую, Михайло Миколаївич.
Пів за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Сергій Володимирович.
За.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович подякує колегам, голосувати не буде. Дякую.
Дякую, Юрій Іванович, за позицію. Олег Михайлович. Нема зв'язку. Наталія Ігорівна. Нема зв'язку. Михайло Миколаївич.
8 за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх під час розгляду цього питання.
Михайло Миколаївич, можна я трошки скоректую? За моїми даними, 7 за. Юрій Іванович восьмий не голосував і
А, Юрій Іванович, Юрій Іванович не брав участь у голосуванні. Вибачте, вибачте.
Да. Тобто 7 за.
7 за, а і Юрій Іванович не брав участь у голосуванні.
Дякую, дякую, Михайло Миколаївич. Ну, змістовна частина порядку денного вичерпана. В різному у мене нема що додати, колеги. Тому хто хотів би висловитись? Тоді засідання оголошується закритим. Запис вимикаємо.